Такий закуточок, чийсь сарайчик. І дивіться, під яким він стоїть деревом потужним. Це в нас осика. Заходжу в двір. І знову ж таки, бачите, пофарбований на дві половини. Половина червоною глиною і половина білою. Раніше майже всі сарайчики були так пофарбовані. Зараз достатньо рідко вже зустрічаються. Ну, дахи вже якісь металеві. Там шиферний. Такий був дворик. Такий дворик. А зацікавили мене тут саме оці дерева. Дивіться, які вони. Не знаю, чи видно на відео всю їхню велич.